Зайчик, що ти там сидиш, лапочка? <laughs> Ти сюди. Лапотуська моя, іди сюди. Так, дівчатка, Костянчик. Костянчик получив товарчик, зайчик. Так, Киця, а ну йди мені показуй сразу сроки. До якого числа? Ага, до чотирнадцятого нуль восьмого, да? Стой, стой. Дівчатка, до чотирнадцятого нуль восьмого рибулечка в нас. Идем сюда, чотирнадцяте нуль восьме, будь ласка. Идем тут, чотирнадцять нуль восемь. Идем тут, чотирнадцять нуль восемь. До чотирнадцятого числа сроки у нас рибулечки, дівчатка. Ми беремо форелечку, розмірний ряд п'ять шість. Ви знаєте, що це наш любимий ряд, це ми любимо таку рибулечку. Получається, вот чотирнадцять нуль вісім, чотирнадцять нуль вісім, отака рибулечка у нас на привозі. Ми в ефірі, кицюня моя, бо я екати починаю. Починаю екати. Так, до речі, дівчатка мої, рибка подешевіла. чотириста гривень за кілограм ціла, стейки шістсот, філе сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. На сьогоднішній день цілу рибульку, якщо ви берете, по чотириста гривень. Я вам обіцяла, що ціла рибка подешевіє. Значить так, розмірний ряд рибулечки, мої хороші, п'ять шість. Ціна за кілограм, запомніть, чотириста гривень ціла, стейки шістсот, філе сімсот п'ятдесят. Так, мої рідненькі, отаке в нас є обалденно. Привіт, Іруська, привіт. Отаке в нас є обалденно красиве філе. Ціна його сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, що солене, що свіже, воно у нас одної ціні. Немає значення, яке воно, чи ми за сіль гроші не беремо. Значить, дивіться, отаке зачищене. До речі, зараз ми зробимо майстер-клас від нашого Костіка. Зараз дівчинка у нас заказала отакі стейки. Дивіться, стейки за кілограм шістсот гривень. Дивіться, лапочка зробив. Дивіться, яке время є ще, зайка у нас? Виключай, включай новий зайчик, давай. А ну приблизь стейки ближче, зайка моя. А ну хорошо видно, да. Дівчатка, подивіться, який конвертик з стейками. Стейки шістсот гривень за кілограм. Дівчинка заказала п'ять стейків, ми її зробили без проблем. Зараз віддамо. Потім, мої хороші, дивіться, якщо ви берете, допустим, куском, тут неважливо, ціна за кілограм шістсот гривень. Я вже вам казала, чим більше рибулечка, тим менша косточка. Дивіться, е, тут м'яска скільки, маленька косточка, дивіться, скільки м'яска. Розмірний ряд рибки п'ять-шість. Дівчатка і хлопчики мої. Ціна за стейки шістсот гривень за кілограм. Потім, звісно, коли рибулечку розділуємо, у нас є такі брюшки. Ціна брюшок сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, у брюшки входить отакий хребет і отака, отакі, бачите, ось, о, отака штучка, дівчатка. Це називається суп набори. Вот, і хребет, і брюшки, це стоїть сто п'ятдесят гривень за кілограм. Так, це ми показали. Це ти рибулечку нарізав, да? Мої хорошенькі, я йду на ту сторону, покажу вам саму рибульку. Зайка, у нас є время? Є ще время? Виключай, включай, виключай. Да. Ти не мене показуй, показуй рибулечку, дівчатка мої, покажи ближче. Дивіться, рибку ми определяємо, я вам вже казала, по глазкам. Дивіться, покажи, зайчик, ближче. Якщо глазки в неї на виду, це рибулечка свіжайша. Якщо глазки запавші сорок днів, отпавші полгода, а то вже і год. Дивіться, потім ми дивимося на жабра. Це теж немаловажно. Жабра, от, вони не крашені, я вам, дивіться, пальчиком проводжу, жабра не крашені. Хлопчики, мої дівчатка, рибку ми получаємо один раз в неділю. То лі вівторок, то лі середа, то лі четвер. Неважливо, кожен день ми її не получаємо. Ми беремо поки на сьогоднішній день п'ятнадцять ящиків. Взагалі ми беремо по двадцять ящиків, по двадцять, тридцять.
Тому що ви знаєте, що в нас дуже-дуже смачненька філеєчка. На сьогоднішній день отака рибулечка стоїть чотириста гривень за кілограм. В цієї рибульки розмірний ряд п'ять з половиною шість. Стейки шістсот, філе сімсот п'ятдесят. Потім дивимося ми внутрі. Костік, іди до мене. Дивіться внутрі, вона свіжайша. Вот. Форелечка, вона має, дівчатка, мої хлопчики, форелечка, вона, зайчик, є время в нас? Виключай, моя ласточка, виключай. Це щебетушечка, лапотусечка, щебечу, щебечу, і понімаю, що я вже щебечу багато, а зайчик пальчиком не нажимає. Значить, дивіться, мої рідненькі, на сьогоднішній день рибулечка, ще раз кажу, чотириста гривень за кілограм. Хочете цілу, хочете по кості п'ють на стейки, зробіть філе. Але якщо ви берете цілу рибку, то чотириста гривень за кілограм. Якщо ви берете отакі стейки, отакі стейки, зайка, шістсот, шістсот я сказала? шістсот, філе сімсот п'ятдесят. Дівчатка, філе у нас йде без єдиної косточки, мої рідненькі, щоб ви не казали там, дивіться, чим доро-, чим більший розмір рибки, тим дорожче філе. І чим дорожче рибка. Якщо розмірний ряд рибулечки буде чотири-п'ять, рибка буде стоїти по триста п'ятдесят гривень, філе буде стоїти. Але ми беремо плотненьке філе, і на даний момент воно стоїть, дівчатка, мої хлопчики, сімсот п'ятдесят за кілограм. Стейки шістсот за кілограм, брюшки хребет сто п'ятдесят і отака рибулечка ціла чотириста гривень. Дівчатки, якщо ви хочете зробити замовлення, другий зайка, хочете зробити замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми рибулечку, ви знаєте, ми вже відправляли, але ще жарко, це все йде під вашу відповідальність. Дивіться, ми коли передавали, якоби жалоб не було. Ми ложимо дві бутилочки льоду, замотуємо його і вам передаємо. Ну, дякувати Богу, вже все доходило. Е, розмірний ряд рибки, ще раз напоминаю, п'ять-шість кілограм. Дивіться, форелечка, ви задаєте вопрос, вона йде з такою слизю, знаєте, така трошки в неї є слизь, але вона свіжайша. От я вам її показую в розрізі, що дивіться до мене. Подивіться, от вона внутрі, от її внутрішності, от її жабра і от її глазки, мої і зубки, зубки. Іди до мене, іди моя ласточка. Отако, ти знаєш, Костік, я время от времени думаю, отако я її хочу поцілувати, а прикинь, вона мене вкусе. От прикинь, вона мене вкусе за мого язика, і я не буду говорити. Ні, моя рідна. М-м-м. Чим більше ви цілуєте свій товар, тим більше він продається. Зараз мені напишуть, обсосала, обсмоктала. Слухайте, дівчатка, ви знаєте, що риба, птиця, молодиця береться руками. Що риба, що м'ясо, все одно ми ж його миємо, дівчатка. Ну хіба ми його не миємо? Так що, мої красуні, рибулька є, світулька є. Ідемо далі. Давай, мастер-клас одного Костіка. Дивіться, як він розділує рибулечку. Так, дівчатка, починаємо процес. Давай, зайчик. Подивіться. Хочу вам показати, як моя лапочка, так, головочка, дивіться, не обрізна, яку ми відвозимо в храм. Дівчатка, ми головки не продаємо. Головка йде з хвостиком. Отака головочка з хвостиком. Раніше ми роздавали, але потім люди почали плюватися, <coughs> і ми їх вже не роздаємо. Так, починаємо. Вот по косточці, зайчик, давай, тряпочкою піддержує обов'язково.
Подивіться, як робиться філе зачищене, дівчатка мої. Посередині розрізається рибулечка. Костіка, що я документувати чи ти, зайчик? <laughs> Дивіться, так, є. Спочатку у нас є. Отака, так, зараз, дивіться, срізається все. Костік, виходить, я коментатор, да, зайчик?
Да.
Зайчика, що ми зараз робимо? Відрізаємо це брюшки, це йде в брюшки, да?
Да.
Оці штучки йдуть у брюшки. Подивіться, яке зачищена у нас філеєчка. Що зайчик з ножиком, гостренький чи ні?
Это уже скользится.
Ну, та що? Скользить. Ні, зайчик, це його треба наточити, моя ласточка. Так, подивіться, як срізається. Оце в нас іде у брюшки, дівчатка. Брюшки і хребет, це іде отакий хребет, і ось цю Костенька розділує брюшечки. Подивіться, яке в нас зачищене філе Костік робить. Ціна за філе сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Стейки шістсот і ціла рибулечка чотириста. Подивіться, який срез робить зайчик. Подивіться. Дівчатка, це, звісно, ювелірна робота. Це тут даже Костік у мене взагалі молодець. Між прочим, саме лучше він розділує філе. Так, Костік, покажи, це в нас ідуть брюшки, покажи філеєчку. Дивіться, отака філеєчка виходить в нас.
Така філеєчка.
Давай, зайчик, знімай хребет. Алічка, тепер знімай хребет і ми покажемо. Дівчатка, отака філеєчка зачищена, без косточки, без прожилочок. Подивіться, це йде брюшки, головка. Головки ми не продаємо. Подивіться, яка головка, і коли люди сказали, що вони з запахом воняють, ми перестали роздавати. Потім, дивіться, Костік знімає хребет. Видержує рибулечку, знімає хребет. Покажи хребет, зайчик, давай, це сюди. Ламає його, зайка ламає. Дивіться, хребет, отакий суп або шикарний. Потім легким движенням. Зараз моя ласточка знімає розділочку рибулечки. Дивіться, яке зачищене філе. Рибка поки дешевіє, треба її, мої хороші, брати. Бо я думаю, що вона не довго, ненадовго. Так, подивіться. Все знімається з косточками. Це все косточки Костік знімає. Подивіться, яке гладке, гладке філеєчко. Подивіться, як воно все ніжно-ніжно знімається і косточки взагалі нема. Це я вам хочу сказати, це ювелірна робота. Дивіться, яким ніжним движенням ручки зайка все знімає. Так. Так, давай, зайчик, мастер-класс от Костика. Так, зайка, поки дивіться, це все на дивіться, це йде суп набор. Брюшки і хребет сто п'ятдесят гривень, головки ми не продаємо. І отаке обалденне філеєчко, подивіться, став зайчик мій. Отаке красиве філеєчко робить наш Костік. Так що, лапотусечка, я тебе I love you, біжу, бо там позвонили багато є людей. Значить, на сьогоднішній день, де зайчик, а ну дай мені цілу рибулечку. Значить, дивіться, на сьогоднішній день філеєчка отака стоїть сімсот п'ятдесят за кілограм. Брюшки, ви бачили, сто п'ятдесят. Отакі стейки по шістсот гривень за кілограм. Зайчик, а дай мені цілу рибку, покажи мені, достань. Давай з ящичка, давай. Давай, кинь, кинь цю рибу на пол, давай. Дівчатка, подивіться на рибку, вона приходить в льодику. Сроки ми вже вам показали, вони до чотирнадцятого нуль восьмого. Зайчик, візьми рибку одну цілу в ручки. Подивіться, і оця рибулечка у нас обалденно класна. Ціна її на сьогоднішній день чотириста гривень за кілограм. Дивіться, вона йде в льодику. А ну, зайчик, візьми цю рибулечку. Получили п'ятнадцять ящиків, я думаю, що всім достатньо. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатки мої, під вашу відповідальність. Дякую.